Інвестором будівництва підвідних газопроводів високого тиску у Миколаївській області стала національна акціонерна компанія «Нафтогаз України». Загальна вартість робіт з газифікації села Привільне Баштанського району майже 8 мільйонів 300 тисяч гривень. Виконання умов договору, укладеного між «Нафтогазом» і управлінням капітального будівництва облдержадміністрації, дозволить забезпечити блакитним паливом близько 2,5 тисяч мешканців села Привільне.
Дали нам змогу, щоб ми трошки зажили краще, щоб було тепло в наших домівках. І газ всьому голова. Не будуть тікати люди. Буде жити село.
Роботи з прокладення газопроводу планується завершити до 9 травня. Підготовка розвідної газової мережі по селу вже триває. Розробляються індивідуальні проекти газифікації кожного будинку, створений кооператив. Запалити газові плити мешканці Привільного розраховують вже у поточному році. Олена Пономарьова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.